Сьогодні, тридцятого вересня, ми разом з усією Україною відзначаємо День усиновлення. Це дуже приємне свято, важливе усиновлення, дуже, мабуть, важливий і відповідальний крок, який для цього людина повинна мати любов до дітей, надію, віру і обов'язково велику душевну силу. Особисто від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету ми висловлюємо вам, батькам, щиру подяку за те, що ви маєте, продовжуєте, маєте, продовжуєте мати цю душевну силу, любов, яку ви передаєте своїм дітям, які потребують турботи, сімейного тепла, батька та мати. Ще раз велика вдячність всім прийомним сім'ям. Будьте здорові, мирного неба, з такими щирими серцями ми обов'язково переможемо.